24 лютого знаходився на службі, і в цей день всі були підняті та були згуртовані резерви. І після цього через декілька днів були направлені на київський напрямок, безпосередньо в якому знаходився в місті Гостомелі. Задача була знищити живу силу Російської Федерації, адже вони загарбницькими своїми діями хотіли окупувати місто Гостомель, околиці Києва. Перед нами стояла задача перша – це захистити наше населення та відвоювати території, які вони захватили. Під час цього виїзду я виконував завдання на заступника начальника з бойової готовності. Керував людьми, також і виставляв на позиції. В ході нашого розміщення на стеклозаводі Гостомель нам була визначена задача розмістити на певному постах та здійснювати охорону. Буквально пройшло нас 2-2,5 хвилини, і противник завдав артилерійського удару по тому місцю, де був розміщений мій особовий склад. Масштабний бій в нас розпочався з доповіді командира відділення. Був рух колони близько 5 танків, піхота. Також працювали ворожі снайпери, здійснювався артилерійський обстріл, відповідно. Вони отримали певну відсіч. В той час знищено одного танка. Ми збивали ворожі дрони, дрони камікадзе. Було ще знищено одного безпілотника «Орлан». Після чого піхота їхня змінила свій маршрут та розбіглася, відійшла назад. Після цього отримали наказ на зміну місця дислокації. А у зв'язку з тим, що в нас були поранені, треба було надати допомогу пораненим. І прикриваючи свій підрозділ, я спільно з двома своїми відділеннями, ми відходили останні і успішно вийшли з масового обстрілу противника на завчасно вибрану передову позицію. Були такі моменти, що і танк бив по будівлі, що відчувалося, і дуже близько були прильоти, настільки, що вже думав, що життя закінчиться. Але в Бога є на це плани, тому я йому за це дуже щиро вдячний.
Вважаю, що перемога тільки за нами, адже за нами правда, за нами любов, а любов також перемогти неможливо. І за нами наша рідна, найдорожча батьківщина. Слава Україні!